Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, як правильно хешувати паролі на PHP. Мене звати WINROL, і перш ніж почати, підпишись, постав лайк і напиши коментар. Це дуже мотивує знімати для тебе нові відео. І так, погнали! Що таке хешування і для чого воно потрібно? Якщо ми подивимось, візьмемо будь-який пароль, от, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, він може бути збережений в базі даних в відкритому виді. І тоді будь-який або хакер, або навіть співробітник може скачати цю базу і потім якось її використати в своїх якихось неблагочинних цілях, скажімо так, щось зламати, оплатити за допомогою користувача якийсь товар там і так далі. А щоб цього не було, придумало хешування паролів. І хешування — це незворотнє перетворення однієї строки входящої будь-якого розміру в якийсь фіксований формат фіксованого розміру. От, наприклад, колись давно ще, з самого початку, дуже частим таким підходом було хешування через MD5. MD5. Давайте подивимося. Передамо сюди pass і визов. Дивимося, да? MD5 нам повертає завжди фіксований розмір 32 символи. Будь-яку строку ми можемо сюди передати будь-якого розміру, і вона буде генерувати, хешувати, вертати от таку строчку. От, але цей спосіб небезпечний, скажімо так, його можна легко зламати, або також, якщо якісь простенькі паролі, можна просто навіть взяти цей хеш, прогуглити, і є вже куча сайтів, які вже розшифрували ці всі MD5 хеші. Тобто там буде зразу вже список паролів і MD5 до нього. Також потім придумали чуть кращий спосіб додавання вже так називаємо солі, тобто якогось ключового значення, з яким, ну, до якого додається сам пароль, якийсь там приватний ключ. І отак шифрували, хешували пароль. Так, це чуть буде безпечніше, але проблема в тому, що MD5 дуже швидко відпрацьовує, і його навіть, наприклад, якщо якийсь сильний комп'ютер, то можна швидко за малий проміжок часу розшифрувати. І тому PHP зайнялися цією проблемою і зробили для нас такі деякі функції для роботи з паролями.
І там уже все оце все враховано. І давайте подивимося першу функцію password hash. Першим параметром передаємо пароль, другим параметром передаємо алгоритм. Можна передати password default. По замовчуванню алгоритм bcrypt хешування. Так, от да, можемо подивитися password default. Ну і давайте подивимося, що нам видасть. От бачите, ну тут вже стрічка трошки інакша. Тут спочатку йде алгоритм який, потім cost. Далі розкажу, що таке. Ну і вже сам хеш з сіллю. Також сіль тут додається. От, в чому суть цього вже якби підходу алгоритму, що у нас є деяке значення cost, це 10 от, по дефолту. Ми 10 разів проганяємо через цей даний алгоритм password default, який є bcrypt, 10 разів в циклі проганяємо, хешуємо це значення, ну і додаємо сіль. От, і так схешований пароль, захешований, буде надійнішим, і також він буде довше, скажімо так, підбиратися, якщо його захочуть зламати, то не буде вже так швидко це проходить, ніж з MD5 там, чи SHA-1, чи ще якимось. Тому цей варіант виходить дуже надійний, і так потрібно хешувати пароль. Ну, але я вам не раджу прямо використовувати отак password default. Краще сюди конкретний якийсь алгоритм передати. Давайте передамо сюди bcrypt. Ну і передамо cost 12, наприклад. Подивимося, що буде. Бачите? Трошки довше, бачите, от виконується скрипт наш, трошки так довше. Вже чуть-чуть довше. Якщо передамо там 15, наприклад, давайте подивимося. О, вже буквально там. Ого, ну да, це вже довго. Там 2-3 секунди. Ось. От бачите, да, тут 15 пишеться. Ось, і то есть, щоб от такий хеш розшифрувати, дуже прийдеться сильний комп'ютер і дуже багато часу. І за цього він дуже надійним рахується. Якщо навіть базу хтось стягне, зламає, там, то прийдеться дуже довго підбирати.
пароль до цього хешу. От. Так, тобто цей хеш ви згенерували і його можете спокійно поміщати, зберігати куди там в базу чи ще кудись. І ще одна функція є, яка. Давайте це збережемо хеш, присвоїмо. Ще одна функція, яка перевіряє, чи пароль переданий з форми, чи підходить до нашого хешу. Password verify, давайте. Так, перший параметр буде pass наш і другий хеш. Ну і ми можемо вивести, да, через var_dump результат. Так, давайте. Ну, у нас буде два рази довше, бо тут 3 секунди плюс перевіряється, воно буде плюс 3 секунди, да. Ну, давайте, да, зменшимо, 11 поставимо. В принципі, цей параметр ви можете регулювати, якщо вам не дуже, скажімо так, критично час виконання, то можна побільше поставити. Якщо критично, то можна поменше. Ну, тут, бачите, я поставив 11, вже швидше виходить. Окей, якщо ми в хеш або в пароль щось, давайте пароль підставимо якийсь лівий, інший, то бачимо, що у нас тут false вже не підходить. Ну, так само, якщо хеш ми підставимо тут якийсь, то буде false. Ну так. В принципі, все, що хотів сказати. Якщо є питання, пишіть в коментарях, не забувайте підписуватись, ставити лайки і всім пока.